Слава Україні! Мене звати Арсеній Білодуб, Сокира Перуна, гурт. Я дякую за запрошення і дякую вам, що ви зібрались у цій залі сьогодні. В цій залі, де у серці нашої країни сьогодні майорять священні символи нашої держави. І ми бачимо портрет нашого провідника саме тут, у серці нашої держави. Ми тут зібрались сьогодні з приводу збірки «Голос крові». І мету цієї збірки я вам зараз донесу, прочитавши передмову до збірки «Голос крові». Наша країна перенасичена патріотами чужої держави. Свідомість левової частки мешканців забита стійкими, деструктивними стереотипами, які отримані в спадок від кривавої імперії, що давно відійшла в минуле, залишивши глибокі шрами, спричинені агресивною червоною пропагандою. Абсолютна відірваність так званого правлячого класу від інтересів народу, практично повна відсутність етнічних українців у процесах управління державою, анархія та вседозволеність у законодавчих і виконавчих органах влади сьогодні стали неписаною нормою. Проте нарешті настає час, коли формується критична маса, вона сформована вже, свідомих, готових до дій націоналістів, які чітко бачать проблеми та ясно розуміють, що далі так тривати не може, і готові твердо сказати «досить». Сказати спочатку самому собі, а далі довести і захистити свою позицію на вулицях міст при потребі і революційним шляхом. Ці рядки написані рік тому. Зараз це все відбувається на наших очах. Побутує хибна думка, яку нав'язали брехливі засоби масової інформації, підконтрольні зацікавленим у розбраті та сепаратизмі персоналіям внутрішнього та імпортного політикуму, про гіпертрофований націоналізм західних областей України та абсолютне неприйняття національних ідей, інертність та нейтральність щодо цього питання решти частини України. Виходячи з того, що лобіювання такої інформації та штучне нав'язування цієї думки є злочинним та загрозливим для територіально-географічної та духовної цілісності України, визріла ідея цієї поетичної збірки. Цей проєкт – спроба консолідації загальноукраїнської національної ідеї, яка, хоч і вихована На різних історичних реаліях тої чи іншої частини нашої великої країни є безкомпромісною та непохитною щодо принципів її існування в межах самостійної, соборної української держави. Держави з власним, незапозиченим та не нав'язаним національними цінностями та традиціями, яка є великим вільним народом, який проживає на своїй Богом даній землі, Богом, який не культивує рабство та покору безмовно керованого стада, а дає наснагу гордим та сильним українцям, що не бояться і не цураються своїх древніх символів та славних сторінок власної історії. Ідея авторів проекту полягає в тому, щоб викласти неупереджену позицію патріотів з різних регіонів України, незнайомих до цього між собою, та яких об'єднує спільна ідея і мета – український правий націоналізм. Це віршований опір і пересторога тим деструктивним елементам, які, розуміючи, що сильна національна держава Україна не може бути коритом для відгодівлі лише кількох боговибраних персон, їх нащадків та обмеженого кола присьорбувачів, перетворюють її на майдан для ведення дріб'язкових політичних баталій, економічних маніпуляцій та вирішення шкурних інтересів бізнесових псевдоеліт. Ця збірка – квінтесенція націоналізму кожного з авторів, висловленого у римованих рядках, яка закликає до об'єднання та спільного творення титульної української нації, першочергово, виходячи з позицій та інтересів держави і народу, вона – голос крові наших славних предків, які ведуть нас до світлої мети побудови України для українців.